Довга була пауза в обмінах, але жодної паузи не було в переговорах щодо обмінів. Ми використовуємо кожну можливість, пробуємо всі варіанти посередництва на кожній міжнародній зустрічі, яка може бути допомогою. Ми піднімаємо тему повернення наших полонених і будемо і надалі працювати, аби повернути наших, усіх наших.
Будь ласка, далі отримайте речі.
Вітаємо вас вдома. Це вам речі, щоб ви зігрілись.
Дуже вам дякую.
Це вам дякую.
Дуже задоволений, що знімає цю робу. Більше ніколи не вдіне.
Дві дівчатки і мальчик. Папу жде. 6 января йому день народження. Це подарок великий зробили на день народження. Ми сьогодні всі плакали. Як нам позвонили і сказали, що його вивезли вже, ми всі плакали.
Всім жінкам, матерям, які чекають чоловіків, синів, чекайте, вірте в це.
Роботи ще не початий край.
Слава Україні, хлопці!
Ми завжди плачемо, як дивимося.
Добрий суп.
Отличний. Як вдома.
Ми для вас старалися.
На свободі свої люди. Всі добрі, всі гарні. Дуже радий, що повернувся.
Слава Україні!